Бо чого очкують, бояться? Бо люди себе самі захистять. А вони привикли, блядь, як тут в Дніпрі на Ягуарі застрелив ваш, блядь, Звінков трьома пострілами в спину неозброєну людину, блядь. Ну, це нормально.
Так.
Що так? От ба, і тебе так знищать, повір мені.
Це зрозуміло, так.
Повір мені, будеш без зброї, а тебе знищать без зброї. Каже, це нормально, блядь. Ну я в шоці.
Суд, він же встановлює, не ми.
Кого суд встановлює?
Події, обставини.
Та повір, подію, обставини.
Чи ви вирішили, що це...
Да, я вирішив. От хоч на українській мові навчися. 307161. Да?
Що да?
Ні, не да.
Да, не.